Це про бути собою на високих нотах любові, про проживання інших симфоній життя, прийняття цього стану, каяття. Дгармапатні – це шлях до гуни добра, це про гідність, про повноцінність, про маленькі кроки, які відновлюють, будують моє життя, де чистота, ясність, уважність, все милозвучно, красиво і вчасно. Дгармапатні – це про змістовність, про творчість, нові відкриття. Це можливість якісного спілкування, про знайомства, про близькі серця. Проєкт унікальний. І жінки в них теж. Такі різнобарвні, винятковий букет. Хтось пірнає вглиб моря, хтось в небо летить. Всі різні природи. А ціль в нас одна – бути щасливою, вдоволеною жінкою, в осередку якої все квітне сповна. Вдячна безмежно за миті, проведені з вами. І нехай ця безцінна пісня Дгармапатні, яка лунає від могутніх жінок, ліється додому, до щастя. Це наш струмок між нами і Богом. Шлях додому.